Доброго дня, мої любі читачі! Сьогодні вийшов черговий номер газети «Вперед», і я хочу показати вам, яку фішку ми для вас придумали. Сьогодні вперше ми публікуємо відеоінтерв'ю. Це така рубрика. І подивитися його дуже просто. Треба просканувати телефоном цей QR-код. От у мене є помічник, <laughs> і він зараз це зробить, а ви подивитеся як. Так, ми там переходимо у YouTube канал нашої газети і дивимося це відео. Це не складно, Ігор. А ти навчиш цього свого дідуся, бабусю?
Так.
Так, молодець, дякую тобі. І можна таке доросле тобі запитання? Єгору 10 років, і я хочу в нього запитати, як ти думаєш, ми повернемося в Бахмут?
Я дуже на це сподіваюся.
Дякую тобі, мій любий.